Травень дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Сіетл. Тур на підтримку альбому Hackney Diamonds гурту The Rolling Stones. І це, бляха, просто скарб. Дідам на сцені по вісімдесят років. Ще раз, у вісімдесят років у них тур з новим альбомом. Особисто для мене Rolling Stones – це не просто рок-гурт, це символ епохи, який досі живий. У світі, де все змінюється як стрічка Тіктоку, вони залишаються не тому, що модні, а тому, що вічні.
Salty tears. Anybody sing? Anybody sing?
А розпочалося все в липні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в лондонському клубі Маркі. Саме тоді відбувся перший виступ Stones. І з того часу відбулась неймовірна кількість подій. Сотні різноманітних сцен, десятки турів, звукозаписувальних студій, кілограми наркотиків, тюремні терміни, смерті, розпади гурту, воз'єднання, двадцять чотири студійні альбоми та один єдиний логотип. Логотип, який перевершив сам гурт. Логотип, який став, мабуть, найбільшою асоціацією зі словом «рок», одразу після Rock One, звісно.
But if you try sometime, I just might find, I just might find, find back.
Є дуже популярна думка, що створив цей логотип Енді Воргол. Так, він справді виглядає у ворголівському стилі, досить попартово. Воргол в цій історії теж буде, але язик намалював не він. Ось це Джон Паше, дизайнер та автор цього язика, який з'явився в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Але для того, аби розуміти, для чого було потрібно це лого взагалі, варто повернутися на рік назад. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Мабуть, один з найбільш неоднозначних в історії Rolling Stones. Протягом трьох років, з липня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, гурт мав перерву в світових турах. Їм просто не видавали візи після того, як на вечірці у квартирі Кіта Річардса знайшли пакунок борошна. Тож лише у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому Стоунзи повернулися до Штатів. Вони влаштували тур, який перетворився на своєрідний тріумфальний марш. Залишились позаду психоделічні експерименти, кричущі дівчатка-підлітки та маленькі клуби. Це був перший тур, так би мовити, для дорослої аудиторії, апогеєм якого стали три виступи поспіль у Madison Square Garden. New York Times навіть назвали цей тур як головну подію року. А потім шосте грудня, Альтамонт, безкоштовний концерт у Каліфорнії. Тут, здавалося б, загалом класна ідея. В кінці американського туру, квитки на який були досить високими, зробити безкоштовний фінальний виступ. До того ж, в серпні шістдесят дев'ятого пройшов перший Вудсток, на якому Rolling Stones не було, і це дозволяло позиціонувати виступ в Альтамонті як альтернативу Вудстоку. Менеджер туру Сем Катлер навіть представляв Stones як найбільш рок-н-рольний гурт світу. Тож на Stones в Альтамонті зібралося приблизно триста тисяч людей, а в ролі охоронців на цьому концерті були найняті байкери Ангели Пекла. Але все пішло не за планом.
На концерті Ангели Пекла вбили Мередіт Хантера, в результаті чого розпочався хаос в натовпі, що призвело до численних травм, зокрема черепно-мозгової травми вагітної жінки. Трагічні наслідки. Ця подія, до речі, пізніше і отримала назву «Кінець епохи миру та любові». Це вони ще не знали, що відбудеться на Вудстоку в дев'яносто дев'ятому. Далі суди. Постійні перетягування ковдри у спробах знайти винних у настільки поганій організації. Для самих Rolling Stones після Альтамонту стало очевидно, щось потрібно змінювати. Настав час оновити все – від звучання до візуальної айдентики. До того ж, до сімдесят першого року обкладинки Rolling Stones виглядали ось так. Досить бітлово. Взагалі, до моменту розпаду Beatles у сімдесятому Стоунзи, по суті, були в тіні. Бітли експериментували, Стоунзи експериментували. Бітли вирішили бути психоделічними, Стоунзи теж нафарбували все в психодел. І тільки коли Beatles розпалися, у Stones нарешті з'явився шанс бути самими собою. Без огляду на Ліверпуль, без порівнянь. Саме тоді виникла ідея створити новий стиль. Лого, яке не буде схоже ні на кого іншого. На початку сімдесятого року головний офіс гурту зв'язався з Королівським коледжем мистецтв у Лондоні. Вони шукали художника, який би створив плакат для їхнього європейського туру в сімдесятому році. Художня школа порекомендувала Джона Паше, студента магістра мистецтв на останньому курсі. Джон зустрівся з Міком Джаггером, щоб обговорити ідеї для постеру, і вже через тиждень повернувся до Міка з декількома варіантами дизайнів. Джаггеру не сподобалось нічого. Незабаром після цього з Паше зв'язався Джо Бергман, менеджер Rolling Stones. Він попросив Паше створити вже не плакат, а логотип або якийсь певний символ, який гурт міг би використовувати на папері для записок, як обкладинку для книги, на постерах або, наприклад, обкладинку для платівки. Також Бергман влаштував ще одну зустріч Джаггера та Паше. Цього разу Джаггер дав більш чітке Т З. Мік хотів якийсь символ, який працював би точно так само, як логотип Shell, наприклад, або Michelin. Під час тієї ж зустрічі Джаггер показав зображення індуїзького божества Калі і запитав, чи можливо якось вписати мотиви Калі в лого. Також Мік пояснив, що він насправді цікавиться індійською природою. Та й загалом на початку сімдесятих індійська культура була дуже модна в Британії. Але на цьому зображенні художника вразив лише рот та язик назовні. І саме цей елемент божества Калі він і використав. Європейський тур Stones закінчився до кінця сімдесятого року. І якраз до цього моменту був готовий фінальний варіант логотипу. А паралельно цьому протягом всього сімдесятого року активно йшов запис нового альбому. Культовий Sticky Fingers побачив світ двадцять третього квітня сімдесят першого року. В цьому ж році перше місце в чартах Британії та Америки. Трек Brown Sugar очолив чарт Billboard Hot сто. Також Sticky Fingers став першим альбомом, випущеним на особистому лейблі гурту Rolling Stones Records, після того, як Stones розірвали контракт з Decca Records. І, а вже ж, обкладинка.
Пеніс в тісних джинсах. А з'явилася ця обкладинка, як і банан The Velvet Underground, на фабриці Воргола. В тисяча дев'ятсот сімдесятому, коли Sticky Fingers ще записувався, Мік Джаггер був на одній із фабричних тусовок. Там він познайомився з Енді Ворголом, який на той момент був продюсером The Velvet Underground і вже створив для них знаменитий банан на обкладинку альбому. Банан The Velvet Underground на першому виданні альбому був інтерактивним. Він був наклейкою, під якою ховався рожевий голенький банан. Тож Джаггер вирішив заколабитися з Ворголом для створення обкладинки для Sticky Fingers. Саме Воргол створив цей причандал в джинсах. І його обкладинка для Rolling Stones була теж інтерактивною, як і у випадку з бананом. На перших виданнях платівки блискавка на джинсах була буквально справжньою блискавкою, яку можна було розстібнути та застібнути. Але хоч і було це концептуально та ефектно, таке рішення просто знищувало саму платівку. Вона банально дряпалася об металеву блискавку. Тож вже в наступних партіях вінілу обкладинка стала звичайною фотографією збудженого пеніса. Обкладинка Sticky Fingers отримала номінацію на Гремі за найкращу обкладинку альбому тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Але чий то був пеніс? Невідомо. Насправді є багато теорій та здогадок, найпопулярніша з яких, що то сам Джаггер, але Мік неодноразово спростовував це. Ще одне питання, чому саме пеніс? Ідея обкладинки Sticky Fingers не була буквально про пеніс, як задумка концепції, але візуально це саме те, що кидалося в очі. Основна ідея полягала в тому, щоб створити максимально сексуально провокативну обкладинку, яка б миттєво асоціювалась з головними темами альбому – секс, наркотики, свобода, пристрасть, кохання. І найголовніше, на звороті обкладинки альбому вперше з'явився вже легендарний язик Rolling Stones. Але це та сама найпопулярніша версія логотипу з двома білими смужками, яку ми всі знаємо. Ще рік тому, в сімдесятому, коли Джон Паше віддав готовий дизайн логотипу, він був не зовсім таким. Спочатку він був чорно-білим, і саме чорно-білим він мав би й залишитись. Але перед релізом Sticky Fingers, коли платівки були вже готові і потрібно було просто дочекатися обкладинки, саме лого надіслали в Америку факсом для друку на обкладинках. Але факс в той час був дуже зернистим і сірим, тож Крейг Браун, дизайнер, який на той момент працював з Ворголом, розмалював його. Саме так легендарний язик став червоним. І, до речі, ось саме через Крейга Брауна, який на той момент працював із Ворголом, є дуже популярна теорія, що до цього язика якось причетний Воргол. Ну і далі понеслось. Диски, маркетинг, виставки, кілотони мерчу, всесвітня популярність. Логотип приніс величезну суму грошей для Rolling Stones. Але сам Джон Паше, автор цього дизайну, отримав за нього лише двісті п'ятдесят фунтів стерлінгів. І тільки в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Паше уклав контракт з гуртом та почав отримувати роялті за свою роботу. Зі слів Джона, це було приблизно вісім-десять тисяч фунтів на місяць.
В дві тисячі дванадцятому році американський художник Шепард Фейрі створив оновлене зображення язика до п'ятдесятої річниці гурту. Коли Мік Джаггер звернувся до мене щодо розробки логотипу, щоб відзначити п'ятдесяту річницю Rolling Stones, я був дуже приголомшений. Мік сказав, що він відкритий до будь-яких моїх ідей. Я працював над цим проєктом як фанат, знаючи, що язик Stones був у центрі уваги та відправною точкою увесь цей час. Сьогодні оригінальний язик Rolling Stones живе в музеї. У дві тисячі восьмому році Джон Паше виставив оригінальний малюнок на аукціон і продав його за дев'яносто дві тисячі фунтів стерлінгів. Новим власником став музей Вікторія енд Альберт у Лондоні, один з найвідоміших музеїв дизайну і мистецтва у світі. І попри те, що цей шматочок рок-історії зберігається там, під склом, це не просто картинка, це візуальний еквівалент не лише музики Rolling Stones. Зухвалий, нахабний, сексуальний, вічно молодий і водночас абсолютно безсмертний. Він не про конкретний альбом чи тур, та навіть не про сам гурт. Це про стан душі, про ідею нескінченної свободи, яку неможливо знищити.